Друзі, всім вітанечка, доброго, спокійного, гарного дня вам бажаю. Е, вирішила трошечки поділитися про себе. Е, вагалася дуже довгий час, чи потрібно, чи не потрібно про себе розголошувати. Але все ж таки сьогодні субота, сонячний настрій, сонечко вийшло. І я вирішила все ж таки, <laughs> я трошки постараюсь розповісти про себе як майстриню, бо я багато чим займаюся. Я майстриня з мікровишивки. В п'ятнадцятому-шістнадцятому році я прожила дуже важкий час для себе. Було важке лікування, слава Богу, зцілилася. Я, знаєте, пішла з основної роботи, тоді звільнилася, і я довгий період часу думала, блін, чим мені е- зайнятися таким, що звеселяло би мою душу і допомагало мені проходити якісь, знаєте, важкі часи смутку, коли е, часи страху, часи якогось такого, знаєте, сум'яття внутрішнього. І я, Всесвіт мене повів на цікавий захід, в Києві це було ще на той час, де майстрині, майстри, виставка хендмейду. І я в шістнадцятому році, якщо не помиляюсь, це було, я там знайшла одну дівчинку з Харкова, яка єдина сиділа, в неї такий, знаєте, невеличкий метраж був, який, в якому, який вона винайняла, і показувала, демонструвала свої роботи. Ну, звісно, це були роботи з мікровишивки. Вони, я закохалася, я як побачила, знаєте, ті такі маленькі цукерочки, від них така якась енергія, особлива енергія йшла. Я думаю, боже, як же ж тут треба так любити, як же ж треба тим захопитися, щоб такі стіботячки маленькі, малювати ними картинки. І, друзі, і я захопилася, я в той момент сказала, от чим я хочу займатися, я тим буду займатися. По поверненню Києва після лікування я поїхала до Львова і вернулася, бо то на той час це було моє постійне місце проживання, я там мала квартиру. І почала потихесенько скуповувати. Перепрошую, я зараз хочу трошки перерватися. Я буду дуже вдячна вам за те, що ви поставите лайки і перепостите це відео. Ну, я думаю, чим більше дізнається про це відео, тим краще. Можливо, я знайду свої люди, притягнуться до мене. І, можливо, та інформація, яка я на цьому каналі буду вести і видавати, комусь дуже знадобиться. Дуже вам вдячна щиро. Я по поверненню вертаюся. По повер... по